Село Ушомир вже вчетверте запрошує гостей з району на Різдво. До цього свята старанно готуються, влаштовують вистави, співають колядки, намагаються пригадати й дотриматись усіх традицій. До святкування залучається якомога більше людей.
Це вже стала наша добра традиція всією громадою, всіми нашими селами святкувати оце світле Христове Різдво. І, звичайно, це дуже радісно, дуже приємно, коли всі люди з великим бажанням їдуть і йдуть на це свято.
Цього року на святі побували представники сіл Пугачівки, Заріччя і Ковбащини. У колоритних народних вбраннях вони добирались до Ушомира на конях, зовнішній вигляд яких цього дня також не лишився без уваги. Активно брали участь у театралізованому дійстві і колективи Ушомирської школи-інтернату, гімназії, дитячого садочку, дільничої лікарні. Сільський голова Людмила Мала як господиня вітала гостей.
Люди з великим бажанням йдуть і беруть участь у цих гарних дійствах. Село гуляє цілий день.
Організацію проведення свята Різдва відмітив і голова Коростенської районної ради Віктор Кутішенко.
Свято це дійсно на всю наш Коростенський район найкраще. Хочу подякувати громаді, яка прийшла, яка сьогодні участвувала в цьому діянні.
Перш за все, Різдво – свято релігійне. Цього дня люди ходять до церкви на святкову службу віддавати шану новонародженому Христові. Духовний наставник ушомирян отець Василій, настоятель Петропавловського храму села Ушомир, благословив присутніх. І на сцені Ушомирського клубу розпочався справжній спектакль, головною метою якого було донести до присутніх давні українські різдвяні традиції. Дійство почалося зі святвечору. На столі, як годиться, 12 пісних страв, серед яких і куття – головна страва цього дня. Це зазвичай каша з ячмінного або пшеничного зерна, до якої додають мак, горіхи і родзинки. Приступати до трапези за традицією можна з появою першої зірки на небосхилі, про яку повідомляє родині наймолодший її член. Здавна в Україні на Різдво ходили колядувати. Щойно на небі сходила зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця, і зображення цього сонця носили з собою.
Дозвольте зайти до вашої хати колядувати.
Дозволяємо, просимо, заходьте.
Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора Колядує, з Різдвом Христовим вітає.
Виступаючи, виконували колядки здебільшого за біблійними мотивами, прославляючи народження Сина Божого.
Слава, слава вишнім Богу, ангели співають, а на землі мир спасіння людям возвіщають, а на землі мир спасіння людям возвіщають.
По завершенню вистави люди палили вогнище, вітали один одного, святкували. 7 січня робота й господарські клопоти здавна вважались гріхом. Роботою на свято можна накликати нечисті у дім, вірили наші предки. Цей день прийнято проводити з родиною і близькими. Ми поцікавились у ошомирян і гостей, як вони святкують Різдво.
Напередодні Різдва зустрічаємося в селі, приїжджаємо на вечір. 12 страв. От як сьогодні було показано на сцені, майже все те саме. 12 страв, куття, несе наймолодший член сім'ї і продовжиться вже Різдво тут.
У нас святкова вечеря, 12 страв пісних. Ну і додержуємося українських традицій. Ну, бажаємо, щоб всі теж так додержувалися, але не завжди, може, воно виходить, але стараємося, щоб все було хорошо. Отаке, бажаємо один одному здоров'я, всім здоров'я, не тільки собі, а і сусідам, і всім. Ну, щоб було, як всіх людей, українців, щоб було все хорошо.
То в сімейному крузі празднуємо вранці, ввечері вечеряємо, вранці всі снідаємо разом. Як навчила колись бабуся, так і ми притримуємося цих традицій, бо самі жителі села стараємося підтримувати ці традиції різдвяні.
Ввечері вечерю робимо святково, коли перша зіронька сходить на небі, пасна вечеря, кутя, 12 страв. Ну а на ранок вже все коло наше, все сімейне сходяться, з'їжджаються до рідного дому і святкуємо вже, гуляємо Різдво.
Щоразу ми з Ушомирською гімназією робимо різні вистави і виступаємо в нашому селі, щоб більше була, щоб люди сходили, щоб у них було задоволення. І щоб раділи, щоб навіть і в Коростені знали, про що у нас відбувається, і приїжджали до нас.
Ми святкуємо з родиною, всі діти, рідня з'їжджаються до батьків на це свято. Діти ходять з колядою по хатам. От, а взагалі люди теж Навідують своїх бабусів, дідусів та родичів там в своєму селі, в сусідніх селах ходять.
Дотримання давніх українських традицій перетворює свято Різдва на веселе, колоритне дійство, яке з кожним роком зацікавлює все більше охочих взяти в ньому участь.
Всім хочу побажати тільки одного – це добра, Божої благодаті. Хай Бог вас захищає і оберігає, вашу родину, вашу сім'ю, ваші подвір'я, ваших дітей, ваших онуків і всю нашу Україну.
Ну і я хочу сьогодні, звичайно, в такий день бажати своїй громаді, всім жителям нашого району, всієї нашої держави, аби мир і спокій був у нас, аби оця зірка, яка засвітилася сьогодні на небо, на небі і сповістила про народження Ісуса Христа, принесла нам мир, спокій, радість у нашій оселі, аби панувало добро, мир і злагода. Хай поблагословить нас Господь на наші добрі і гарні діла. А ми, звичайно, принесемо нашому Спасителю свою віру і любов.